Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Він любить нас, Він полюбив нас вічною любов'ю. Він наш притулок, Він наш захист, Він наш надійний помічник. І коли нам скорботно, або коли у нас якісь переживання, ми можемо сміливо йти до того престолу благодаті, де нас очікує не різка, а де нас очікує незаслужена милість, благодать. І коли ми приходимо до нашого Господа Ісуса Христа і приносимо Йому всі наші скорботи, всі наші переживання, Він є той, який каже: не покину, не залишу, приходь до мене, я укріплю тебе, я покажу тобі шлях, по якому тобі потрібно йти. Над тобою зійде сонце правди, і ти будеш купатися в проміннях моєї благодаті, моєї милості, моєї ласки. Але що потрібно при... зробити? Прийти, прийти до Нього. І тоді Він обіцяє нам, що коли ми прийдемо до Нього і будемо мати велике бажання пізнавати Його, то Господнє Слово каже: пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, на всіх дорогах своїх, і важких, і легких, на всіх дорогах своїх пізнавай Його. І тоді Він обіцяє, і Він випростує, зробить простими твої стежки. Алілуя! Слава Богу! Будемо мати це велике-велике бажання пізнавати Господа, пізнавати Господа, Його характер, Його бажання, Його мрії, як Він ставиться до нас. Алілуя! І хай Господь допоможе нам і дасть нам це велике бажання. Адже пізнав, піз... коли ми будемо пізнавати Господа, то, то ми будемо бачити, як Він думає про нас, що Він хоче, щоб змінювалося в нашому житті. І оті дороги життя Він зробить простими. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Нам є за що дякувати Господу. Він, Він є той, який достоїн усієї хвали і подяки. Слава Йому! Амінь. Господь, я дякую Тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш Ти за мир, який знаходжу я в Тобі, Господь. Я дякую Тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш Ти за мир, який знаходжу я в Тобі.
Ти моя надія і радість, ти моя правда і святість, ти моя сила спасіння, ти моє благословіння, ти моя опора і сладість, ти моє натхнення і радість, ти моя життєва дорога, в тобі маю я перемогу завжди. Ого, завжди. Алілуя! Господь наша життєва дорога. І коли ми дивимося на Господа, коли ми І коли ми на нього споглядаємо, а не на те, що відбувається в цьому світі, то ми маємо перемогу. Навіть коли, побачивши щось, ми повинні, і воно нас тривоже, нам знову треба піднімати руки, очі догори. Звідки нам прийде допомога? Допомога наша від Господа. Алілуя! Слава Богу! Нещодавно я читала е, першу і другу, перший і другий розділ з книги пророка Іони, а сьогодні буду читати третій розділ. І так, книга пророка Іони, прочитаємо весь третій розділ. Після того, після того до Йони вдруге було Господнє слово такого змісту: «Встань, іди у велике місто Ніневію і сповіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив». Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. До Ніневії. Ніневія ж вважалася у Бога великим містом на три дні ходи. Тобто, щоб обійти це місто, треба було три дні. Велике місто, <laughs> дуже велике. І почав Йона ходити вулицями міста, стільки можна було пройти за один день. Проповідуючи, говорив: через сорок днів Ніневія буде зруйнована. Ніневітяни повірили Богові від найстарішого до найменшого і оголосили піст, і одяглися у веретища. І ця... Зараз, зараз. Так, е, і... І почав, так, і ніневітяни повірили Богові, і від нас найстаршого до найменшого оголосили піст, і одяглися у веретище. І ця звістка дійшла до царя Ніневії. Він устав із свого трону, зняв із себе свою царську мантію, одягнувся у ветрище і сів посеред попелу. Він звелів оголосити Ніневії Оголосити Ніневії постанову царя і його вельмож, наказуючи, що жодна людина і жодна тварина, воли, вівці не повинні нічого їсти, не пастися, не пити води. Нехай буде ветерище на людях і на худобі, і нехай щиро волають до Бога. Хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних учинків своїх рук. Хто знає, може якраз Бог зглянеться і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули із своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його. І так, дуже-дуже знайомий текст Писання. І коли розпочалася війна, багато разів читалося саме з цього, з цього тексту і казали, що наш народ повинен каятися, каятися і каятися у цих злочинках, у злочинах, у гріхах, щоб наш цар зодягнувся. До речі, знаєте, наш цар, тобто зараз президент, він зодягнувся. Він зараз не ходить в костюмах, він зараз носить такий одяг, за який неодноразово там на нього, в нього кидали каміння за цей одяг. В нього зараз отакий ветерище, отаке, отакий зараз одяг він носить. Да, він не брудний, але він не пафосний, він не святковий, а він буденний військовий одяг. І це, і це місце Писання читали нам неодноразово. І знаєте, каявся український народ, і постився народ український, і зараз він це робить. Але є деяке але. По-перше, перше, тут в цьому, в цій, в цій історії розповідається про те, що Йона ходив і Йона робив застереження. Він застерігав народ і казав: кайтеся, кайтеся, щоб вас не спіткало це лихо. Чи ходив такий Йона по українському народові? Ні. По вашим містам ходив? Не ходив. По нашим теж не ходив. Нас не попереджав ніхто. Це лихо на нас уже напало. Тому тут якось так немає, тут немає стиковочки. Далі. Ми зараз живемо під час війни. В нас зараз рана, у нас зараз болить. І казати нам кайтеся, кайтеся, кайтеся. Слухайте, достатньо це казати. Нам потрібно що робити? Нам потрібно дивитися на Господа. Ми розуміємо, що якби весь український народ став на коліна, якби весь український народ заволав до Господа, який, якби весь український народ покинув свої злодіяння, перестав грішити, корупція була знищена, то війна припинилася, да, вмить, вмить. Але Споглядаючи на те, що відбувається в нашій країні, хто не виїхав, хто живе тут, ми бачимо, ми бачимо, що особливо нічого не змінюється, навпаки, стає ще гірше, стає ще гірше. Зараз, під час оцього е, святкування в лапках Хеллоуіна, ми бачимо, що і в школах дозволяють це робити, і, та, і на вулицях, і оця мерзота наповнює наші вулиці. На превеликий жаль. На превеликий жаль, ми можемо бачити це і в Європі, і в інших країнах світу. На превеликий жаль. На превеликий жаль. І от, що ж нам робити? Що нам робити? А Господнє Слово нас вчить. Що воно нас вчить? Зараз перегорну. І прочитаю іншу історію, і на перший погляд вона зовсім не пов'язана з, з тією історією, яку я, яку я зараз читала. Але давайте послухаємо. І так, Матвія чотирнадцять двадцять два. І зараз же звелів Ісус своїм учням, учням сісти в човна і пливти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як звечеріло, він залишався ще там на самоті. А човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, бачачи, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це за привід, і страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи мені, щоб я до тебе пішов по воді. І він каже їм: іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути, закричав, гукаючи: Господи, спаси мене. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони увійшли до човна, вітер стих. І ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: ти насправді є Божий син. І так, у цій історії ми знаємо цю історію. Петро пішов. Петро, Петро пішов по воді, але коли він почав дивитися не на Ісуса, а на хвилі моря, він почав тонути. Він почав тонути і почув у відповідь Господнє слово: маловірний, чому ти засумнівався? Але спочатку Господь простягнув йому руки допомоги. Він витягнув його із тієї пучини злої, а потім сказав: маловірний, чому ти засумнівався? Ми можемо бачити зараз у цьому світі дуже багато гріха, можемо бачити багато неправди, можемо бачити, як наші діти чомусь зараз стали такі неслухняні, Такі неслухняні, і ти їм кажеш, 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 і ніби це слово, як горох об стінку, відскакує і нема ніяких дійств. І ми можемо опустити руки і сказати: все, все пропало, порятунку нам немає, хвилі нас огортають, з кожним днем все гірше і гірше ситуація на фронті. І тоді Господь каже нам, кожному з нас: маловірний, чому ти засумнівався? Маловірний, чому ти засумнівався? Нам не можна допускати ніякого сумніву, що б не відбувалося в цьому світі, які би ми не бачили жахіття і гріхи нашого народу, наших дітей, нам потрібно дивитися на Господа. І от коли ми будемо дивитися на Господа, коли ми будемо укріплюватися в Його Слові, в Його Слові, то тоді нас перемога чекає. Тоді ми здолаємо цей шлях і досягнемо, досягнемо тої небесної вітчизни. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Нам не потрібно опускати руки, нам потрібно молитися, нам потрібно сили черпати у Господа і, укріпившись у ньому, рухатись далі, не сумніваючись, а вірити, вірити, вірити. Тому до останнє місце Писання до Євреїв, десятий розділ, буду читати вибірково з десятого і з одинадцятого розділу, десять дев'ятнадцять. Тому, брати і сестри, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса Христа новою і живою дорогою, ми ідемо з вами новою і живою дорогою. Ми маємо оце натхнення іти цією дорогою. Алілуя! Тому, маючи Тому, маючи відвагу іти до святині через кров Ісуса Христа новою живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, щоб через своє тіло, і мають, тобто через своє тіло, і маючи великого священика в Божому домі, приступаємо із щирим серцем у повноті віри, у повноті віри, очистивши серця від, недоб... від недоброго сумління, омивши тіла чистою водою, непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Адже вірний той, хто обіцяв. Не залишу, не покину, доведу, в сіні крил твоїх сховаю, своїх сховаю тебе. Я міцна вежа, ти втікаєш в неї, вбігаєш в неї, ти у безпеці. Алілуя. тридцять сьомий вірш. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Він уже йде.
Він уже йде. Наша поміч від Господа. Ми на нього покладаємо надію. А ті, хто надію на нього покладають, засоромлені не будуть. Алілуя! Слава Богу! Праведмі, праведний мій житиме вірою. А коли відступить, то моя душа не матиме вподобання йому. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. А що є віра? одинадцять один. Віра є підстава для надії, те, що переконує про речі, недоступні до споглядання. Ми ще їх не бачимо, але ми віримо, що вони точно будуть. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І останнє місце Писання на сьогодні. дванадцять, один, два. дванадцять, один, два. Тому і ми, маючи довкола себе велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас, що, щоб нас легко оплутує, та з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри Ісуса Христа. І так, Господнє Слово нас сьогодні вчить. Куди нам потрібно дивитися? На, на того, хто є дороговказ, на того, хто є вершитель віри. А без віри угодити Господу неможливо. Нам потрібно вірити, дивитися на нього, не по сторонам. Але ми живемо в цьому світі, і коли ми бачимо якусь неправду, якусь мерзоту, наше діло молитися. Але молитися з вірою, з вірою, що Господь є той, який є милість, який є той, який милість, милість край... Ай, вилетіло слово. Милость превозносить над судом. В нього милість на першому місці, а потім суд, а потім суд. Але головне нам не засумніватися в його милість, милості наперекор усьому, що відбувається, ми будемо вірити, твердо вірити, на Бога надіятись, що ми здолаємо цей шлях, здолаємо цей шлях. І будемо молитися, звичайно молитися, піднімати руки догори і очі догори, молитися за дітей, молитися за підлітків, молитися за країну, молитися за владу, щоб, о, щоб Господь відкрив їм очі, щоб вони пізнали істину. І ця істина зробила їх вільними від усякого гріха. Від усякого гріха. Висячи на Голгофському хресті, Ісус знав, що ця жертва для багатьох марна, але, незважаючи на це все, Він ішов на цей Голгофський хрест заради тебе, заради мене, заради обраних.
Тому і ми, маючи такого первосвященика, будемо молитися з вірою, що наші діти, наші рідні будуть спасені, що наша країна здолає цей шлях і буде спасена. По милості, по благодаті, не по ділам, щоб ми не хвалилися, в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господи, бути вірними Тобі. Благослови нас, Господи, йти дорогою життя. Благослови нас, Господи, ідучи цією дорогою життя, дивитися на Тебе і вірити, що Твоя надійна, добра, милостива рука завжди супроводжує нас. І коли нашої віри буде недостатньо, і ми почнемо потопати, то Ти нас не доб'єш, а Ти дасиш нам свою руку, витягнеш із цієї пучини і скажеш з милістю, з лагідністю: чому ти засумнівався, маловірний? Іди і більше не сумнівайся у моєї благості. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Амінь.